В цьому пирозі запечені абрикоси приголомшливо поєднуються з повітряним, ніжним, сочним і злегка солодким тістом. Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний і дуже простий пиріг з абрикосами. Я думаю, якщо ви його спробуєте, він теж стане вашим улюбленим. Давайте почнемо. Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео. До вершкового масла кімнатної температури додаю цукор і добре перемішую виделкою. Навіть не потрібно використовувати ніякий міксер або вінчик, просто добре розітріть виделкою. Додаю яйця. Бажано їх теж заздалегідь дістати з холодильника, так вони простіше з'єднаються з маслом і цукром. Просіюю борошно, додаю розпушувач і знову все добре перемішую. У мене форма діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Мені подобається, коли шар тіста невисокий і більше абрикос. Ви дивіться на свій смак. Дно форми для випічки застелюю пергаментом, бока змащую вершковим маслом, виливаю тісто. І тепер розкладаю половинки абрикос. Трохи занурюю їх в тісто. Абрикоси дрібно не нарізайте, половинками смачніше. І я завжди намагаюся абрикос розмістити побільше. Дрібно нарізала мигдаль і посипаю зверху пиріг. Горіхи можна в цей пиріг не додавати. Я готую іноді з горіхами, іноді без. Сьогодні я додам ще трохи коричневого цукру, він злегка карамелізується. Абрикоси в мене дуже кислі, але в поєднанні з солодким тістом це буде неперевершений смак. Відправляю пиріг в духовку. У мене вона нагріта до ста вісімдесяти градусів і випікати пиріг я буду сорок хвилин. Подивіться, який красивий вийшов пиріг. Знімаю форму. Пиріг дуже легко відокремлюється. І давайте відріжемо шматочок і подивимось, який він вийшов у розрізі. Дуже ніжно і смачно. Солодке ароматне ніжне тісто чудово поєднується з кислинкою абрикосів, відчувається легкий мигдалевий присмак і приємна карамельна скоринка на тісті. Ось такий простий, дуже смачний пиріг з абрикосами в мене вийшов. Якщо ви його вже смакували, обов'язково пишіть свої коментарі, поділіться своїми враженнями, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, а я з вами буду прощатися. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!